Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні ми з вами приготуємо смажені пиріжки з картоплею та капустою. Я дуже довго шукала той самий рецепт, щоб тісто було смачне і просте в приготуванні, і знайшла його. Тому сьогодні з радістю ним поділюсь з вами. Ну що, почнімо! Процес приготування пиріжків я зазвичай розділяю на 2 дні. У перший день готую начинку, це картопляне пюре з цибулею та тушковану капусту, а на другий день уже безпосередньо тісто та самі пиріжки. Тому для початку ставимо варитися картоплю для пюре. Все робіть так, як ви звикли. Я просто почистила картоплю, порізала на невеличкі шматочки, підсалюю водичку і ставлю на плиту варитися. Одразу скажу вам, що водичка, яка у вас залишиться з-під звареної картоплі, вона нам знадобиться, тому не виливайте її. Поки вариться картопля, паралельно посмажимо цибулю. Цибулю будемо смажити з одним секретом. Зараз усе покажу. Нарізаємо цибулину мілким кубиком та переходимо до смаження. Нарізану цибулю висипаємо на розігріту пательню із соняшниковою олією та смажимо до прозорості і легкої рум'яності. Ось бачите, коли ось такий рум'яний колір у нас з'явився, переходимо до секрету. Секрет полягає в тому, що потрібно цю цибульку посипати трошки цукром, приблизно десь 1 столова ложка цукру на одну цибулину. Ось так посипаємо по всій поверхні, зменшуємо вогонь трошки до середнього. Трошки чекаємо, поки цукор підплавиться в карамель і поки не перемішуємо. Потім уже через півхвилини-хвилину можна почати перемішувати на середньому вогні, щоб максимально з усіх боків кожен шматочок цибульки карамелізувався. Саме цибуля з цукром дуже смачно поєднується із картопляним пюре в пиріжках. Якщо ви додасте просто цибулю, ну це буде трохи не те, тому дуже рекомендую спробувати саме такий спосіб смаження цибулі для картоплі. Коли смажите цибулю в такий спосіб, не відходьте від неї, тому що вона дуже легко може згоріти. Сама цибуля разом з цукром швидко карамелізується і за нею потрібно постійно наглядати та перемішувати, щоб не пропустити той самий ідеальний момент золотавої скоринки. Моя цибуля для начинки вже готова, вона золотава та прозора. Цукор уже весь розплавився, тому можна знімати з вогню. Картопля вже також готова. Воду, в якій варилася вона, я перелила в окремий стакан.
Буду додавати потроху в картоплю, ну там зовсім небагато потрібно води, а та, що залишається вода, нам потрібна буде для тіста. До речі, пюре я роблю за допомогою ручного міксеру. Якщо у вас немає толкушки, або ж, ну, вам, можливо, також більш сподобається такий спосіб, дуже класний, рекомендую. Обов'язково тільки потрібно використовувати мінімальну швидкість на міксері і ні в якому разі не використовуйте блендер. Якщо у вас міксеру немає і ви вирішили замінити це блендером, ні в якому разі, тому що якщо ви використаєте блендер, у вас вийде не картопляне пюре, а клейстер. Тому і на міксері також будьте уважні і вмикайте тільки мінімальну швидкість. І ось так потроху у вас вийде дуже гарне, смачне, без грудочок пюре. У пюре я додала шматочок вершкового масла та трошки води. Також обов'язково, звісно, доведіть до смаку за сіллю та, можливо, ви там додаєте ще перець. І, в принципі, все. Тепер просто об'єднуємо картопляне пюре із цибулевою начинкою. І ще один важливий момент для смачних пиріжків є те, що картопляне пюре повинно бути трошки пересолене, тоді пиріжки будуть смачні. Тому трошечки пересолимо начинку, попробуйте, щоб вона така солонувата була, тоді вони вийдуть якраз такі, як треба за смаком. Тепер просто все це перемішуємо і відставляємо у бік, та нехай ця начинка чекає своєї черги. І тепер приготуємо другу начинку для пиріжків, це тушковану капусту. Обирайте капусту будь-яку, хочете стару, хочете молоду, яка у вас є. Якщо ви правильно приготуєте начинку, то вона у вас буде смачна у будь-якому випадку. Нашинковуємо капусту, я це роблю за допомогою ножа, старайтесь міленько нашинковувати, щоб не було дуже довгих або товстих шматочків, це нам ні до чого у начинці. Капуста нашинкована, тепер нам потрібно трошки її підсолити і гарненько пом'яти руками, щоб капуста стала м'якшою, виділила сік і вона так буде швидше готуватися. На суху розігріту пательню викладаємо нашу капусту і обсмажуємо її до м'якості та невеличкої такої рум'яності. Цей крок обов'язковий для приготування смачної тушкованої капусти, тому не пропускайте його. Постійно потрібно капусту помішувати, щоб вона не пригоріла. Ось до такого стану, як у мене, вам потрібно обсмажити капусту. Далі перекладаємо її в окрему миску і нехай вона чекає далі своєї черги. Тепер нам потрібно приготувати звичайну зажарку. Спочатку обсмажуємо цибулю, нарізану кубиком, до прозорості та золотистості. Далі додаємо до цибулі моркву. Моркви додавайте побільше, для того, щоб вона дала нам колір тушкованої капусти. Томатну пасту я додавати не буду.
Обсмажуємо буквально одну хвилинку моркву з цибулею. І коли морква вже трошки прижарилася, додаємо до цієї маси уже нашу підготовлену капусту. І додаємо приблизно 100-200 грамів води. Краще додати трошки води, потім долити ще, якщо потрібно буде, якщо капуста буде ще не готова. Все залежить від вашого сорту капусти, а також від кількості капусти, яку ви тушкуєте, звісно. Я взяла зовсім трошки капусти для приготування начинки, у вас, можливо, це буде більше. Тому дивіться так, щоб зовсім трошки на дні було водички. Ось бачите, як у мене на відео. І чекаємо, поки випариться вся вода та приготується капуста. Капуста у мене тушкувалася приблизно 15 хвилин і все, вона вже готова. Я її перекладаю до окремої мисочки і також відкладаю у бік до її зіркового часу. А зараз займемось тістом. Для початку приготуємо опару. Додаємо у миску сіль та цукор, сухі дріжджі. Також беремо воду, яка у нас залишилася після приготування картопляного пюре. Якщо у вас немає такої води, ви її вилили або не готували картопляне пюре, тільки з капустою вирішили готувати пиріжки, використовуйте звичайну воду. Але водичку потрібно трошки підігріти до теплого стану, щоб у нас швидше активізувалися дріжджі. Але не забувайте, що перегрівати воду, сильно нагрівати її не можна, тому що дріжджі тоді просто не зможуть проявити свою силу, вони загинуть. І розмішуємо сіль, цукор та дріжджі у воді до повного їхнього розчинення. І тепер частину борошна додаємо до опари. Я все детально розпишу у рецепті, щоб ви не переплутали і не додали більше борошна, чим є насправді. Тому що загалом іде певна частина борошна для тіста, і я її розділяю на частину у опару і частину безпосередньо вже для вимішування тіста. Тому, коли будете дивитись рецепт, будьте уважні. Розмішуємо це все до однорідності, щоб у нас не залишилося грудочок. Затягуємо плівкою і залишаємо на 20 хвилин підходити. 20 хвилин пройшло. Зараз у приміщенні досить прохолодно, тому особливо якихось змін в опарі не відбулося. Якщо б на вулиці було спекотно, то, звісно, вона б дуже сильно запузирилася. А зараз, бачите, буквально там з десяток бульбашок з'явилося, а так вона ось така не дуже прям активна, але це нічого страшного, все одно тісто вийде таким, як потрібно, з бульбашками, насиченим, ну, хорошим.
Тепер додаємо до опари борошно, яке йде по рецепту, залишок, і вимішуємо. Дивіться, можливо, прийдеться додати ще плюс-мінус 50-100 грамів для тіста, тому що борошно у всіх різне. І буває таке, що досить буде і того, що йде по рецепту, а буває тісто пливе і потрібно буде додати ще трошки. Але не додавайте дуже багато. Тісто і повинно вийти трошки липким, воно коли відстоїться, з ним буде вже легко працювати. А от на етапі вимішування воно повинно бути таке максимально живе. Тому спочатку вимішуємо тісто у мисці, і потім вже переходимо на замішування тіста на поверхні. Тісто на столі потрібно замішувати десь впродовж 5 хвилин. Я замішую за допомогою ось такої техніки складання. Тісто досить липуче буде, але не хвилюйтеся, після того, як воно відстоїться одну годинку, воно буде дуже комфортне у роботі. Якщо у вас є девайси для замішування тіста, звісно, скористайтеся їхньою допомогою. Через 5 хвилин вимішування тіста скручуємо його у такий ось колобочок за допомогою шкребка та перекладаємо у миску, змащену олією. Затягуємо миску плівкою і залишаємо тісто підходити на 1 годину. Одна година пройшла, і ми можемо починати працювати з тістом. Для цього змащуємо робочу поверхню соняшниковою олією. І ось подивіться, яке тісто. Воно не сильно прям збільшилось в об'ємі, але це нормально, з ним можна працювати, вже не хвилюйтеся, воно таким і повинно бути. Тепер я розділяю тісто на рівні шматки за допомогою вагів по 40 грамів, щоб кожен пиріжок був однаковий. І ось таким от шкрібочком, бачите, відділяю і зважую, щоб всі шматочки тіста були однакової ваги. Усе тісто розділене на рівні шматочки по 40 грамів, і тепер їх потрібно підкрутити у такі міні-колобочки. Я це роблю за допомогою ось таких кругових рухів по робочій поверхні. Коли усі кульки ми сформували, одразу переходимо до начинки. Беремо один із колобків і за допомогою рук його робимо пласким. Додаємо начинки. Начинки кладіть десь 1,5-2 чайних ложки, її не повинно бути мало. Тепер скріплюємо обидва краї, так як коли ми формуємо вареники, проходимося 2-3 рази в один та в інший бік, щоб точно все скріпилося. І тепер верхній шов беремо і притискаємо нашою долонню, щоб вийшов плоский пиріжечок. І ось так робимо защіпи зверху та знизу. Все, викладаємо пиріжок на поверхню. Якщо ви робите все самі, то спочатку рекомендую сформувати усі пиріжки, а потім уже переходити до смаження. Але якщо у вас є помічники, звісно, цей процес може бути паралельно йти.
Що спочатку ви там буквально декілька разом сформували пиріжків, і все, вже потім хтось один смажить, а хтось один формує пиріжки. Все, всі пиріжки вже сформовані, тепер можемо переходити безпосередньо до смаження. І тут найважливіший секрет і нюанс для того, щоб у вас точно вийшли пиріжки. Беремо пательню, наливаємо у неї олію приблизно в 1 см прошарком, ставимо на самий високий вогонь розігріватися. І коли вже олія розігріється, викладаємо усі пиріжки. Але коли ви виклали усі пиріжки, зменшуємо вогонь до середнього і на такому вогні смажимо усі пиріжки, які у вас є. Це дуже важливо, не забудьте це зробити, і щоб не упустити цей момент. Тому що, якщо ви будете смажити на високому вогні пиріжки, у вас дуже швидко зробиться золотава скоринка, а тісто всередині залишиться сирим. Для того, щоб просмажилося тісто всередині, потрібно з кожної сторони пиріжку смажитись по 3-5 хвилин. І якщо ви зробите середній вогонь, якраз у вас вийде по 3-5 хвилин з кожної сторони смаження, щоб встигло тісто приготуватися як зовні стало золотавим, а не чорним, так і всередині. Коли ви бачите по контуру вже золотавий колір, значить можна перегортати пиріжки смажитися на інший бік. Робіть це обережно, тому що масло гаряче, щоб не опектися. В дитинстві моя бабуся смажила найсмачніші пиріжки. І я дуже хотіла би, щоб в мене зберігся цей рецепт, але, на жаль, так сталося, що в мене його немає. Тому я перепробувала уже в дорослому віці дуже багато різних рецептів із інтернету, щоб хоч трохи приблизитися до того смаку з дитинства. І ось цей рецепт саме такий, він мені нагадує дитинство. Дуже раджу вам спробувати його. Все, пиріжки вже готові, вони дійсно виходять дуже смачні, раджу вам обов'язково спробувати приготувати їх за моїм рецептом. Мені смак цих пиріжків дуже нагадує дитинство, коли все було так безтурботно, радісно, яскраво. Бабуся насмаже пиріжків, а ти на літніх канікулах з радістю їх їси. Тому давайте не забувати про такі прості, дуже смачні страви нашої кухні і з задоволенням їх готувати. Дуже вам вдячна за перегляд, ставте вподобайку, пишіть позитивні коментарі. Також напишіть, чи згадуєте ви дитинство, коли смажите та готуєте пиріжки для своєї сім'ї вже в дорослому віці. Готуйте із задоволенням та смачного вам!